Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас задача, ну точнее не сегодня, а в принципе нова задача. Нам надо построить на вот этой территории ангарчик 12 на 6. Низ у нас буде из вот этих плит дорожных, пол, стены будут из П-образных. Сейчас мы выставляем 6 столбов, забетонируем, вони выстоятся, потом начнем монтировать все остальное. Колонны у нас будут из 219 трубы. Обпилюємо вот эти зацепи. Раньше тут на цих колонах висіли заборні плити. Обпилюємо, підготавлюємо і на низ колон опять же приварюємо зацепи для бетона. Работаем 100% от генератора, потому що тут электричества нема. Ями вже всі викопали, 6 штук. Виставили 6 колон, приступили до бетоніровки. На стовпах я поотмічав нулі. Воно вон видно маркером. Три стовпа у нас в нулі з землею, а три стовпа треба робити опалубку. Тому що на ці п'яточки будуть ставати у нас плити. Плита у нас буде 3-метрова на 6 пешка. Пройшло пару тижнів, стовпи у нас вже вистоялись. Продолжаем строить цей ангар. Сейчас начнем набирать ферму. Нам надо зробити ферм 5 штук, 7,20. Труби ось теж привезли. Так що работаем полностью під відкритим небом. Пілотну ферму вже собрали. На ній сразу будем собирать следующие. У нас 4 ферми буде повноценні, а в кінці буде просто труба, там розпорки та і все. В качестве экономии материала. Несмотря на те, що работаем в чистом полі, работаем 100% от генератора. Сьогодні у нас плодотворний день. Зварили 4 промежуточных стовпа, покрасили повністю всі прогони. Сейчас ось покажу. Тут ось пісок розгорнули, ну піска ще треба буде. І зварили усі ферми. І, естественно, їх покрасили. Ферма у нас із труби 40 на 40, раскос 20 на 20. 7,20 длина фермы. Продолжаем работать. Дождались манипулятор. Уже перший час. 4 часа манипулятор задержався. Ставить плити будемо маніпулятором. Плити у нас полтора, точніше 3 на 6 пешки. В общем, продолжаем работать с данным ангаром. Ситуація яка? Маніпулятор плиту поставити не зміг. Оце він як-небудь бросив. Пройшов тиждень, приїхав кран. Зараз будемо краном ставити. Ну, думаю, з краном все вийде. Краном поставити плиту гораздо легше. Плита стоїть на своєму місці.
Три плити у нас стоять на своєму місці. З краном, естественно, работать гораздо легше. Він без проблем тягне ці плити, місця для маневру більше. Зараз тепер задача така нудненька. Ми ось розрівняємо цей пісок і будемо ложити плити забор, не заборні, дорожні на низ. Процесс идет. Три плити стоять і дві дорожніх уже на своєму місці. Сейчас еще одну дорожнюю ложим и, наверное, поставим справа-слева. Потом будем продолжать с дорожными. Плиты на стены всі уже стоять на своих местах. Плиты, конечно, как всегда, оставляют желать лучшего. Що стінові, що на этот. Дорожні плити, ось там дырки. Ну, ничего, в общем контексте все равно выйдет, как всегда, все замечательно. Работаем. Так, процесс идет. Плиты у нас, конечно, разной толщины, криві, пропеллерні, но тем не менее, плоскость выходит рівненько. Все как всегда. Водила у нас профі, передні колеса не касаються землі, він абсолютно нічого не бачить, що він робить. Чисто по жестам піднімає, ну, робота дуже хорошо, молодець. Укладаємо плити. Осталося буквально совсем чуть-чуть, три штучки, саме фінішні. Дві плити ота і особливо ота, ту з 16-ї попытки уложили. Вона пропеллером і разної толщины бешена. Еле її уложили, ну, слава богу, схватили удачу за хвост. Работаем. Робота потихеньку двигається. Заложили вже оті угли шлакоблоком, поставили першу пілотну ферму, щоб можна було всі розміри профліста зняти. Вже дав заказ. Сьогодні по плану накидати остальні ферми і зверху кинуть прогони. Позамазували також усі шви. Стики між плитами ми їх хорошо пролили, щоб плити ніде не гуляли тут. Тут позаливали. <coughs> Работаем. Процесс идет. Накидали вже ферми. У нас 4 ферми, в кінці просто труба в качестве экономии материала. Вот такий у нас ангарчик виходить, накидаємо, занимаемся прогони. Два штуки вже положили на своє место, осталося ще 5 штук. Сейчас нам мешает та труба. Надо спилять її заподлицо, потому що якраз по центру у нас іде прогон. З правої сторони вже приварили прогони для того, щоб профліст прикручувати до бочини. Сейчас удлиняем трубы, чтобы приварить с левой стороны прогоны и сзади. Потом на закуску займемся воротами. Вот тут у нас такий угол. На плиті надломана плита сильно. Ми заложили кирпичом і на всякий случай ще желізну перемичку кинули до петлі і до стовпа. Таким образом, я уверен, що плита буде держати. Тут, в принципі, вже біля ворот, її великої нагрузки не буде, але все одно заказчик попросив. Робимо, щоб було все надіжно.
Каркас повністю зверху по бокам зроблений. Чуть-чуть осталось поработать з воротами. Но це вже приїдемо, як приїде профліст, тому що з воротами у нас тут на 2 часа осталось, і ворота будуть готові. Параллельно пацани будуть зашивати профлістом, а ми з Саней будемо займатися воротами. Обіцяють профліст привезти через пару днів, то есть в суботу, ну подивимося. Или привезуть, или не привезуть. Работаем. Вот такий вид в этого ангара с тыльной стороны. Полностью труби покрасили на всякий случай. Передні труби ще не покрасили, тому що ворота будемо варити. Як все обваримо, покрасимо і передні труби. А так вообще в заказчика в плані є з той сторони ще один ангар достроить. Возможно, в цьому году будем и достраивать. В общем, продолжаем работать мы с ангаром. Привезли нам листи. Як всегда, з задержкой на цьому ангарі у нас одні задержки. То з краном, то з листами півдня. Тупо сиділи, ждали. Вокруг ангара листи розложили тут, там, з тої сторони. Сейчас будемо крутити. Так, процес іде довольно быстро. Задню стінку закрутили. У нас тут, щоб не использовать углы вертикальні, я загинаю просто часть профлиста. Вот тут вот таким образом одну волну загнув на цю сторону. І пішли, пішли, пішли. А з цієї сторони аж три волны, по-моєму, загнув. Да. Так, хопа, загнув. Все. Тепер угли у нас крепкі, надіжні, сквозить не буде. Процес іде дальше. Уже зашли за угол. Сегодня работаем с лесов. Задня стенка и бокова уже закручена. Тут пару саморезів осталось. Сейчас будем переезжать на той угол и от того угла будем зашивать ту стенку леву. Закрутили три стіни. По плану в мене було сьогодні ще закрутити і потолок, кришу. Но із-за того, що профліст приїхав на 4 часа позже, чим обіцяли, успіли закрутити тільки три стіни. Право, ліво і задок. Завтра з утра накидаємо сразу на кришу, потом быстренько доробимо ворота і після обіду, думаю, будемо фінішувати. А так, вот такий високий курятник получается. Но там уровень пола високо, щоб ж удобно було вигружати. Перший лист уже ось закріпили. У нас тут буде без козирка спереді, без козирка збоку. Тут у нас просто буде обрамлено углами. Тут угол буде, там угол буде. Так захотів заказчик. Крутим дальше. Листи наверх накидали за 40 минут. Тепер осталось все прокрутити. І будемо зашивати ворота. Зараз трошки доваримо їх, зробимо калітку, розпиляємо і будемо зашивати ворота.
Так, ворота вже доходять до свого фініша. Каркас ворот. Калітку вже зробили. Все, як завжди, калітка відкривається красиво, ровно. Смістили її ближе к центру. Там Саня приварює дві завіски. Осталось один прогон, дві завіски. І розпилюємо ворота. Всі шви зачистимо, прокрасимо і прикручуємо профліст. Дошло вже діло до ворот. Одну створку зашили. Начали зашивати верх, потім я поняв, що той козирьок буде мішати зашивати зверху ворота, поэтому переключились на ворота. Калитка вже теж ось повністю. Калитка, як завжди, волна в волну. Ручку прикрутили, петлю. І тут изнутри дві щеколди вже є, а наверх зараз удлиним, вже поставимо. Работаем. Так, уже на фінішній прямій ворота зашили. Осталось совсем чуть-чуть и тут зашить. И все. Вот и все. Данный ангар полностью зроблений. Единственное из дополнений, там попросив заказчик на стовпи поприварювати шини, щоб можна було ставити доски. Вот тут такі от шини. Сюди між плитою і шиною ставиться доска. І ось просверлили дирку одну і другу. Ставить буквально два лома. І вже можна більше куном туди кагатувати. Даний об'єкт ми зробили за 9 днів. Ну, зробили б на самом деле за 7. У нас 2 дня було полухолостих, півдня ждали профліст, півдня ждали маніпулятор, який не смог поставити плиту. Ну, в принципі, все одно результат, як завжди, красиво. Но мені даний ангар не сильно нравится. Заказчик попросив, щоб отут остріжка не було. Я люблю, щоб був вперед трошки остріжок, з цієї сторони і ззаді. Ну, заказчик попросив, щоб було обрамлено углами по кругу. Стріжок тільки отут стріха, щоб відвести воду. Ну, в принципі, все красиво, ровно, крепко, надежно. Все, всем пока-пока. Обязательно подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До новых встреч.